Всім привіт! З вами Дан, і це у нас тридцять шоста частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру сім нових артефактів. Ось вони вже всі в мене. Перейдемо до першого. Це в нас сокира люті. Вона має ось такий крафт. Крафт доволі недешевий, чотири золотих блока, один діамантовий і один діамант. Також палиця. Що він може? Спочатку почнемо з того, що в нього тридцять шкоди при атаці. Ми просто можемо так підходити і вбивати. Але в нього дуже повільна атака, тобто нуль вісім перезарядки. Це приблизно начебто в два рази менше, ніж в меча. Також, коли ми клацаємо праву кнопку миші, ну, давайте перейду в режим виживання. Так, начебто ось так. Ну і, наприклад, хтось мене вдарить. Ану, давай, бий мене. Так, ще трішки. Чудово. Клацаємо праву кнопку миші. Ми моментально регенеруємо. Тобто це дуже класна сокира. Ну, десь відновлюється за двадцять секунд. Тепер можу назад перейти в режим творчості. Так, є. Відкладаємо цю сокиру, вона нам більше не знадобиться. Далі у нас іде коса тіней. Вона має ось такий крафт. Крафт, звичайно, вже в рази дешевший, адже використовується всього одна перлина енду, вісімнадцять заліза, а також один обсидіан. Але вона не дуже й корисна. Скільки вона має шкоди? сімнадцять шкоди. Але б'є вона дуже швидко. Ось так ми можемо просто заклацувати. Які вона має властивості? Якщо не помиляюсь, то лише телепортацію. Ні, не лише телепортацію. Ось ми на праву кнопку миші, ми можемо телепортуватись до блока, на який ми клацнемо правою кнопкою миші. Ось дивіться. Ось так. Але і все, ми не можемо телепортуватись далі. Тобто лише ось ці от декілька блоків, там чотири чи скільки. Ну а на ліву кнопку миші ми коли будемо бити, то на нього накладується висушення. Ось дивіться, дуже коротке, але було. Можливо, ще раз. Так. Ні, вбили. Ну, я думаю, це вже зрозуміло. Прибираємо. Далі у нас іде ось такий от посох. Посох у нас крафтиться ось так. Ну, крафт уже, ну, не дуже прям простий, але в нижній світ треба сходити. Що він може? Ми можемо заряджати ось такі от вогняні кулі. Зараз заряджаємо і кидаємо. І все, він відлітає. Давайте когось ще знайдемо тут цікавішого. Наприклад, ось, дивіться, двадцять, і все, помирає. Ось візьмемо скелета, п'ятдесят три шкоди. Ну, п'ятдесят три шкоди — це дуже багато. Ми так можемо за... Ну, отримав досягнення, випробування навіть. Ми можемо вбити навіть того самого дракона. Тому ці артефакти, ну, дуже сильні. Це для якихось збірок чи ще щось. Ми можемо просто отак взагалі викидати і все. Зараз десь може ще буде якийсь.
Ось, навіть бистро можемо ось так, і все. Він зносить більше двадцяти шкоди, ми можемо просто так винищувати кучу мобів різних, ще щось. Переходимо далі. Ось, просто. По тридцять урона. тридцять шкоди, і ми просто заклацаємо так дракона і все. До речі, якщо ми ось так... Давайте якось наспавню тут. Так, ось наспавнив. І позапускаю ось ці штуки. Починається ось такий от типу дощ з ефектів, який зараз ось так вверх позапускаю. Вгору. І дивіться, як класно воно виглядає. Навіть починає наноситись шкода, це, напевно, напевно, прилетіло. І ось дивіться, як воно класно виглядає. Тобто оці ось частинки, вони дуже гарні. Також, напевно, приберу дощ, адже він нам заважає. Залишається в нас чотири артефакти. У нас іде дуже крутий меч. Це в нас меч на вісімдесят шкоди. Швидкість у нього така сама, як у простого меча. Але сам факт, що ми можемо того самого візера винести там за три удари, якщо не помиляюсь, звичайно. Який він має крафт? Крафт непростий. Два діамантових блока, два смарагдових, два редстоунових і два золотих блока. А також незеритовий меч. Але, ну, друзі, слухайтеся, вісімдесят шкоди при атаці. Ну і також в нього є ще одна цікава особливість. Давайте наспавню ось тут мобів. Ну, ось так, я думаю, вистачить. І клацаю правою кнопкою миші. До речі, дуже цікавий звук. Звук, коли ми вбиваємо дракона. Зараз ще досі чую його. І все. Тобто викликаються блискавки, і всіх мобів знищується. Там двадцять чи скільки? Десь тут написано. двадцять п'ять шкоди в радіусі п'ятнадцяти блоків. Усім. Тобто, якщо на вас напала велика там, ну, кількість зомбі чи ще когось, просто права кнопка миші, все, їх нікого вже не залишиться. Далі в нас іде ось такий от стародавній лук. Ну, або лук древніх, щось типу такого, переклад. Ми просто випускаємо, і туди летить блискавка. Давайте. Для цього не обов'язково заряджати лук повністю. Ми можемо просто взяти і отак. Отак, просто. Коли простий лук нам потрібно заряджати постійно, тут ми можемо просто так заклацати. І все. Міні-бос скелет, якого сто двадцять один здоров'я, він вже мертвий. Про цих взагалі мовчу, ось так от. І ще. Ну, дивіться, вони просто відлітають і все. Ось такий от цікавий лук. Так. Передостанній артефакт. Це в нас просто такий як ніж, який нас прискорює. Також крафт лука забув показати. Крафт лука доволі простий. Порох пломеня і простий лук. Також ось такий от крафт ось цього ножа навіть, ну щось типу того. Також на меч він не дуже схожий, так що, скоріш за все, це простий ніж. шість одиниць шкоди, ну це мало, але це не основна особливість цього ножа. Клацаємо праву кнопку миші, і на нас накладається швидкість третього рівня на двадцять секунд. На двадцять секунд це непогано.
Дуже доволі класно, ну, але більш нічого цікавого в цьому ножеві немає. І останній артефакт. Це в нас ось така от рукавиця. Ну, вона виглядає доволі здоровою. І вона має відразу декілька особливостей. Якщо ми будемо бити мобів лівою кнопкою миші, вони горять. Також скільки вона зносить? тридцять шкоди при основній атаці. І все, ось так. Тобто ми їх просто виносимо. Також, коли ми клацаємо правою кнопкою миші по блокам, ми можемо так підпалювати. Тобто працює як запальничка. Все тут просто, нічого складного. Також знову можемо вдарити, і все чудово працює. І також залишилася ще одна здібність. Це коли ми клацнемо правою кнопкою миші, нам дасться відновлення на десять секунд. Давайте перейду в режим виживання. Так, хтось на мене нападе може. Клацаємо. Ой, щось трішки не встиг. На жаль, я зовсім трішки помилився, нам дається не відновлення на десять секунд, а нам дається захист від вогню. Ну, тобто не будемо горіти там в лаві, ще в вогні, ще десь. Тобто ось така от цікава рукавиця. Ну і її крафт виглядає ось так. Три вугільних блока, п'ять блоків магми і ще один порох пломеня. Ну, ось такі от артефакти. Посилання на мод буде в описі. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!